Щодня жителям району Завокзалля та гостям нашого міста доводиться йти через пішохідний міст через залізничну станцію Березань, аби потрапити на роботу, школу, лікарню, базар або в інших справах. Залізничники залатали отвір у бетонному паркані, адже раніше люди перебігали колії прямісінько перед потягами, перелізали під вагонами. Виявляється, станція Березань займає друге місце в Київській дирекції залізничних перевезень за рівнем невиробничого травматизму. Після снігопадів пішохідний міст має непривабливий вигляд. Неприбраний сніг на східцях перетворився на льодяну кірку. Дуже слизько. І хоч його працівники станції трохи притрусили піском, однак це не дуже допомагає. Численні перехожі скаржаться на слизоту, майже всі тримаються за поручні, аби не впасти. Особливо тяжко літнім людям, яким нелегко із сумками йти слизьким пішохідним мостом.
Я не задоволена, нам, пожилым людям, і так важко подниматься. А зараз сніг, лед, то вообще. Що хочеш, то и роби. Ну, сегодня еще более-менее снежком, то есть песочком посыпали. А вообще-то надо было вообще все почистить.
Дуже слизько, можна і ноги поламати, і все що угодно.
Погано прибирається?
Мабуть, взагалі не прибирається. Та ну хоча б льод позбивати, і то було б слава Богу.
Давно вже таки не прибрано.
Ну, як сніг пішов, так і, так і не прибирають.
А ви бачили прибиральників? Вони прибирають хоч раз, бачили, зустрічали?
Ну, я, я лично не зустрічав.
Зараз, звісно, не убрано, але сьогодні не так слизько, як буває. Е, Дуже слизько. І, звісно, от я сьогодні е, маму провожав в лікарню, їй дуже тяжело. Да, надо, то есть, э, убирать його, конечно, но е, яким образом, чи збивати лёд, или там посипати, я думаю, лучше знають вже ті люди, які цим займаються.
До речі, хвилин через п'ять після приїзду нашої знімальної групи на території станції почалося жваве прибирання. Технічна працівниця станції почала старанно посипати пішохідний міст піском. Очевидно, суть справи полягає не тільки в малій кількості техпрацівників. Маємо надію, що молодий та перспективний начальник станції зрозумів необхідність дотримання східців мостового переходу в належному стані.